Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо висаджувати озимий часник. І в цьому відео я хочу розповісти, як це ми робимо вже на протязі багатьох років. Я це показував в минулому році, але ж завжди, коли розпочинаємо процес вирощування будь-якої культури, бажано показувати це з самого початку. І потім разом вже ми це на протязі сезону з вами вирощуємо. Тому спочатку сьогодні і розпочинаємо. Перше, що потрібно було зробити тиждень тому, це підготувати ґрунт, в який будемо висаджувати. Ми сюди внесли трішки перегнію коров'ячого, я показував на своєму каналі. І внесли також суперфосфат, це фосфорне добриво. З розрахунку тридцять-шістдесят грамів суперфосфату на один квадратний метр. Все це ось так от притрусили трішки і перекопали. Ґрунт підготовлений, він у нас м'якенький, наповнений органічною складовою, наповнений фосфорними добривами. Якщо ви нічого не робили з ґрунтом і зараз зібралися, то хоча б зробіть це прямо зараз. Перекопайте, розпушіть його трішки і внесіть суперфосфат. Зараз його можна внести, і з часом він почне допомагати розвитку і кореневої системи рослинки, і додасть їй поштовху, який дозволить виростити крупні головки. Друзі, висаджувати будемо посадковий матеріал. Це зубки з врожаю, які ми викопували в липні цього року. Ось коротенький фрагмент. Ми вирощуємо сорт Любаша, це перевірений роками сорт. Перед висаджуванням ми його розділили на окремі зубчики. Підготовка ґрунту і вибір посадкового матеріалу – це фундамент, на якому буде будуватися подальше отримання врожаю. Тому, друзі, віднесіться, будь ласка, до цього дуже серйозно. Ґрунт я розповів, посадковий матеріал у нас Любаша. Я не знаю, яка це репродукція. Ми купували в минулому році, вже другий рік будемо використовувати. Є певні обмеження, скільки років можна використовувати. Якщо згодом у вас головки будуть виростати на два-три зубчика, це буде перша ознака, що вже сорт у вас вироджується. Поки п'ять-шість зубчиків на тій самій Любаші, то ще можна його використовувати. Якщо хочете купити, замовити зараз прямо посадковий матеріал гарного часнику, перша репродукція Любаші, я посилання на магазин Тетяни Вікторівни залишу в описі під цим відео. Здається, в неї ще залишилось в магазині десь п'ять кілограмів, так що можете ще встигнути.
Окреме питання багато було в коментарях, коли висаджувати цибулю сіянку. Зараз ми часник висаджуємо, але багато людей вирощують також цибулю з сіянки. Так ось, друзі, часник ми завжди вже багато років, і це наступне питання по строках, коли ж часник висаджувати. Так ось, багато років ми висаджуємо часник з двадцятого по тридцяте жовтня. Ось в цей період третя декада жовтня. Причому так і на Луганщині, коли ми жили, висаджували в ці терміни, і на Київщині також ми в минулому році висадили часник двадцять п'ятого жовтня і чудовий врожай отримали. Зараз будемо висаджувати. По цибулі, друзі, багато було також питань, строки, коли висаджувати сіянку в зиму. Справа в тому, що часник вкорінюється на протязі тридцяти діб, тобто його раніше трішки треба висаджувати, щоб він добре вкорінився і щоб він перезимував потім добре. А цибуля вкорінюється швидше. Їй достатньо для цього процесу приблизно два тижні. Тому на протязі, ось починаючи, ну, з двадцятого жовтня і десь до двадцятого листопада цибулю, сіянку можна висаджувати. Але чим пізніше, туди, ну, під кінець листопада, тим більше ризиків. Тому я би радив все ж таки з першого по п'ятнадцяте листопада цибульку треба буде висадити. Якщо потрібен якісний посадковий матеріал з Голландії, також у Тетяни Вікторівни я посилання залишу. Там декілька чудових сортів, справжні голландські, без хвороб, без шкідників. Переходьте, дивіться, гарні врожаї з тої цибулі ви, я так вважаю, обов'язково отримаєте. Давайте продовжимо. По схемі посадці у нас завширшки ця грядка один метр. І ми на неї розташовуємо чотири ряди часнику. Трішки відступаємо від бортику і робимо першу лунку глибиною приблизно десять сантиметрів. І розташовуємо ряди на рівній відстані. Другий край тут робимо і приблизно ось так. Можете порахувати, друзі, тут ми на око робимо. Чому? Тому що у нас є обмеження по контурах, по зовнішніх контурах. Якщо у вас звичайна грядка, яка прокопана просто на городі без оцих обмежень, то приблизно двадцять п'ять сантиметрів ми завжди залишали таким чином, щоб тяпка, якою ми обробляємо міжряддя по часнику потім, щоб вона добре там почувалася, влізала для обробки, щоб вам було зручно потім обробляти. Між рослинами в ряду десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ущільнювати не варто. Чому? Тому що, ну, рослини не завжди люблять, коли У них з'являються поруч конкуренти, тому що це конкуренція за вологу буде, конкуренція за світло буде, конкуренція, звісно, буде за елементи живлення. Ще одне питання: замочувати чи не замочувати. Ми посадковий матеріал саме часнику ніколи перед посадкою не замочували. Не замочимо і цього разу. Розкладаємо по ямках, які зробили за допомогою пристроїв. Вниз донцям, звісно. Ну, я думаю, це всі знають. Все, закінчили висаджування і закриваємо. І, друзі, треба ще пам'ятати, що часник вкорінений після висаджування, добре вкорінений часник, витримує е, температуру зимову мінус двадцять п'ять, мінус тридцять. А якщо він не встигне вкорінитися е, і піде так в зиму, то він витримує мінус двадцять, це максимум. Він більш так, е, тому часник треба до кінця жовтня, е, ну, постаратися, дуже постаратися все ж таки висадити. Цибульку можна пізніше, я вже казав, а часник, саме часник, ось ми зараз і висаджуємо. Все, процес висаджування озимого часника завершено, ще трішки посадкового матеріалу. Все це піде на харчування. Вкривати чи не вкривати? Поки не будемо вкривати, якщо до морозів він трішки вже з'явиться над землею, тоді ми його прикриємо невеликим шаром соломи. Але якщо не прикривати взимку і буде добре засніжена зима, то часник під снігом чудово зимує при дуже низьких, як я сказав, вже температурах. Ось що хотів розповісти в цьому відео, так що якщо ще не висадили, поспішіть до першого все ж таки листопада, бажано часник висадити. Друзі, на цьому я відео завершу. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. До побачення.